Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як, і сьогодні ми поговоримо про найтитулованішу співачку, лицемірку Ані Лорак. Але перед тим, як ми почнемо, давайте послухаємо її вчорашнє відеозвернення. Включаю, увага, слухаємо.
Хочется сказать, но мне не хочется быть использована никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
Коли вона так робить.
С самого детства я всегда хотела петь, потому что хотела нести любовь. Любовь — это все, что нужно каждому из нас.
О, небилиці.
И сейчас мне хочется по-особому делиться с вами своими мыслями, переживаниями, эмоциями. Хочется больше слышать и чувствовать вас. Я приготовила очень много проектов, идей, и мне так хочется с вами разделить это. Поэтому следите за новостями, оставайтесь с нами и помните одно, что я вас очень
Ну і в кінці відео вона починає співати «Я вас люблю», використовуючи ці мелізми. Е, взагалі вона мені виглядає, знаєте, трошки як е, алкоголічка. Алкоголічка, яка спилася. Зараз я попробую показати вам на екран. Е, так, ану дивіться, чи вам видно? Дивіться, о Боже, подивіться, Ані Лорак <laughs> як просто алкоголічка, запухша і ніби просто щойно прийшла з городу, і в дечому вона нагадує Оксану Марченко. Оксана Марченко зараз з Медведчуком, їх помітили на набережній Ялти. Ось такі вони запроданці. Ну а в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як найтитулованіша співачка страждає серйозним синдромом. Це є нарцисичний розлад особистості. Тому будемо трішки про психологію і будемо говорити українцям, до яких не зовсім доходить, про те, як Ані Лорак підтримує війну, як вона підтримує режим Путіна. І я не здивуюся, якщо через деякий час або через декілька років вона просто буде виходити на концерти, коли будуть е, Україна переможе і будуть сидіти ці каліки російські з одною ногою, з однією рукою, і Ані Лорак буде виходити і співати для наших мальчиків воєнні пісні, тому що, знаючи Росію, пропаганду Росії, вона просто все це так переверне на свій лад, і в, і в Росії будуть, навіть якщо Україна переможе, в Росії просто будуть далі вірити, що Росія перемогла, і там тралі-валі. Е, так, з чого ми почнемо?
Е, нагадую, що десятого грудня для всіх поціну-, по-, поціновувачів творчості Ані Лорак десятого грудня вона виступатиме в Москві в Crocus City Hall. Фестиваль «Жара» разом з іншими запроданками України. Зокрема, це Анна Дзюба чи Дзюба, вона ж відома як Анна Асті, колишня учасниця і лідерка гурту Артік і Асті. Виступатиме там Ані Лорак, виступатиме там Анна Сєдокова. Ганя, Анька. Їй дуже не подобається, коли її називають Анька, тому будемо її називати Анька, бо вона реально безмозгла Анька. І м, я вважаю, що, можливо, я би міг стримати свої емоції, такі образи, тому що є певна частка українських фанатів, які обожнюють, люблять і підтримують, і всіляко виправдовують. Але психологія також вчить називати речі своїми іменами, і це дуже важливо, тому що Сєдокова зараз відмовчується в Америці, але заробляти гроші, підтримувати і спонсорувати російську війну проти України вона приїде на корпоративи, тому що корпоративи – це завжди сійся, родися, жито, пшениця для артистів. Ані Лорак сказала, що вона, тобто з сьогодні, коли буквально був приліт по Київщині, коли у Львові знеструмлено знову електростанції, там було два прильоти дуже серйозні, і подейкують, що ми взагалі можемо бути добу без світла, е, коли вбивали, коли гвалтували українців, лицемірство Ані Лорак просто не має меж, е, воно безмежне як океани, хоча навіть океани мають кордони, в цьому випадку Ані Лорак не має кордонів. Тобто вона не плакала, вона не співпереживала, вона каже, що я не хочу говорити, тому що дуже багато буде використано проти мене. Чи говориш ти, чи не говориш, світ так зроблений, і це не про Ані Лорак, що все рівно будуть використовувати тебе і робити все на свій лад. Отже, йдемо далі. Тобто, коли вся Україна плакала, оплакувала, знаходиться в стані трауру, в стані стресу, Ані Лорак плекала проекти, ідеї, і ось це дуже явна і очевидна нарцисична складова. Але перед тим зараз ми перейдемо до другої частини саме про неї, як про особистість. Ем, лімітована колекція з браком.
Ми поговоримо про, також про те, що вона сказала любов. Вона вже в тринадцятому році, коли був Майдан, вона сказала, що люди вийшли на Майдан, тому що їм не вистачає любові. І в той момент, можливо, воно було доречно, тому що все-таки революція, протест, мітинг, воно дуже відрізняється від війни. І, звичайно ж, люди, які займаються любов'ю, сексом, які знаходяться в такому закоханому стані, вони по-інакшому сприймають якісь сутички, проблеми, Д Т П, чварки, тому що в них є насправді ця внутрішня задоволеність, почуття щастя, і вони насправді чуть-чуть по-іншому дивляться, і в них немає такої агресії. Хоча на той момент, якраз двадцять першого листопада, а недавно була, була вагома дата, тому що пройшло вже дуже багато років, практично ми наближаємось до е, круглої дати, як би не хотілося про це говорити, тому що вже восьмий рік, дев'ятий, десятий, за два роки буде десять років. Е, тоді виходили люди, які проти низьких зарплат, проти поганих доріг, проти відсутності інфраструктури, проти неможливості реалізувати себе і подаватися в найми десь там за океаном. Тобто все по мотивах Шевченка. І, і вона тоді сказала, що людям просто не вистачає любові. Звичайно, в неї все було чудово, в неї була успішна кар'єра і в Україні, і в Росії, вона була на розхват, жила і там, і там, літаки літали, пару годин ти вже в Москві, потім ти в Києві. В певній мірі, можливо, можна і було зрозуміти і виправдати ще її. Але зараз, коли вона говорить, що людям не вистачає любові, і вона блеє одне і те саме, як е, пластинка з браком, яка заїла, ну, тут вже дуже важко виправдати її дії, і просто ми спостерігаємо за її інтелектуальними здібностями. А я спостерігав за інтелектуальними здібностями Ані Лорак дуже, дуже давно в соцмережах. Я її бачив вживу, я бачив її виступи, я був на її виступах, дуже багато виконавців, практично всіх, так можна сказати, українських виконавців я бачив. І бачив відношення, і, знаєте, Ані Лорак, вона в інстаграмі підписана, на той момент була підписана на такі модні цитатки. Це вже видає таку інфантильну рису, зокрема, як її постійна ручка, коли вона ось, ось так робить, ой-ой, ці вздохи, ти просто дивишся і хочеться пожаліти і сказати тобі бабу. Ну, тобі вже не вісімнадцять років, а Ані Лорак, на хвилиночку, зараз я скажу, скільки їй років, тому що я забув, їй вже, здається, під п'ятдесят років. Секунду.
Е, Ані Лорак, пиви, певиця чи певиця. Отже, їй сорок чотири роки. Ну, добре, не п'ятдесят, але вже вона не дівчинка, але вона далі продовжує. Так? І це одна з нарцисичних складових, коли вона не сприймає реальність цього світу. Вона відсторонилася, вона залишилася в тому віці, який їй зручно, тобто така маленька дівчинка, яку всі носять на руках, і вона продовжує так жити. І, зокрема, ця інфантильність її так і випирає, це її постійно ручка, вздохи. Тобто вона грається таку принцеску, насправді принцескою не являючись, тому що окрім цих вздохів і такої кокетності жіночої, хочеться е, будь-якому чоловіку, е, щоб жінка, а жінка вона відіграє роль наставниці також, в тому числі, е, почути якесь розумне слово, слово підтримки, якусь цінну пораду, що від Ані Лорак точно неможливо очікувати, тому що в кінці відео вона, я знову ж таки повторюсь, Блей, я вас люблю, показуючи це нарцисичне, просто в цьому відео я не міг не говорити про нарцисизм, оці мілізми, свої вокалізми, і вона показує все, що має. Так, тобто вона показує, Боже, як я стомилася, я вже хочу на сцену, я вже хочу пригати, скакати і мати. Так, і тут абсолютна відсутність розуму. Ані Лорак її успішність спасає хитрість. Хитрість, вміння адаптуватися і виживати. Ну і, звичайно ж, такий роботизм. Тобто вона дуже працьовита і, можливо, вона могла працювати менше, якщо б вона мала розум, вона би заробляла більше. Проте, не маючи розуму, вона е, через це багато-багато працює і все рівно заробляє. Тобто дві речі до речі. Що ми бачимо в Ані Лорак? Звичайно ж, це самозакоханість. Давайте пройдемось по всіх пунктах. Самозакоханість – це перш за все, first of all. І як і всі артисти, медійні персони, які знаходяться, які мають славу, це від Америки до тайги затайговських артистів, тобто там домінує завжди самозакоханість. Вони обожнюють милуватися собою, чаруватися, і, зокрема, в цих повадках Ані Лорак вона постійно, я просто боюсь, що коли вже в неї буде Альцгеймер чи болячка Паркінсона, вона вже настільки звикла отак головою мотиляти, знаєте, як ці іграшки на машині, коли їдеш, вони мотиляють, що, по суті, лікарям буде важко і розрізнити, чи в Ані Лорак є якась болячка ем, з розумовою відсталістю, чи це вже просто її така фішка. А ми пригадуємо, що на початку її кар'єри, пік кар'єри в Україні, коли вона була українською співачкою і в більшості своїй співала українські пісні, тому що популярність вона здобула з українською мовою, навіть якщо перший альбом в неї був російський, ті пісні пролетіли повз, в неї була така впізнавана риса, це такі дві родимки. З цього боку зараз вони просто зникли, чи вона їх видалила. І вона завжди так простягала руку і бедрами рухалась, тобто з, з, з ноги на ногу така собі зарядочку робила. Ми бачимо, що Ані Лорак, не сприймаючи цю реальність, про яку я сказав, вона як істинна нарциска живе з тим, що світ крутиться навколо неї. І нарциси, вони живуть е, з таким догматизмом, упередженням, що світ навкрутиться навколо них, і всі їм винні, в тому числі Ані Лорак. Тобто вона ніколи не буде ем, шукати провини в собі, зокрема, вона буде шукати в інших. І цим проявом є одне з таких дуже старих інтерв'ю, коли Міка Ньютон, яка була протеже одного і того самого продюсера Ані Лорак, вилетіло ім'я, хоча я його бачив і не Семен Горов, а забув. Міка Ньютон стала в Москві набагато швидше відомішою за Ані Лорак, і подейкують, що Ані Лорак прийшла і закатала скандал продюсеру. Як так, що ця Міка Ньютон, а не я, так? Тобто це вже от всі їй винні. І все, звичайно, в нарцисів має бути так, як хочуть, кажуть вони. Категорично не сприймаючи реальність, вони не можуть тверезо оцінювати ситуацію і подальші кроки. Так? Тобто все має бути так, як кажуть вони. А Ані Лорак, як дівчинці інфантильній, головне кліпи, квіти, троянди, звичайно ж, гроші, слава, машини, щоб їй подавали ручку. Я пригадую, коли знімали один з концертів, і там це вже було після Майдану, просто театр закрили на ключ, щоб не було якихось активістів, небажаних персон. І я, я пригадую, як Злата Огнєвіч, яка знаходиться, в, в принципі, за популярністю на одному рівні, за вокальними даними, красою і харизмою з Ані Лорак, вон, вона просто самостійно виходила на цю сцену, і тут виходить Ані Лорак, і всі навколо неї біжуть, подають їй руки, дмухають в попу, пір'ям махають. Та, тобто ви розумієте, наскільки от м- різниця. Хоча Ані Лорак вже жила в, на той момент в Москві, і вона вже приїздила просто як персона грата на той період, тому що як Повалій, так і Ані Лорак, публіка навіть вставала, та присутня публіка і аплодувала. Сьогодні вона б її закинула томатами. Тому я кажу, що все має бути для нарцисів, для нарциска Ані Лорак так, як хоче вона, як каже вона, вона не слухає інших, але вона слухає інших тоді, коли вона безпорадна, щоб перекласти відповідальність. І, зокрема, коли Україна переможе, її кар'єра піде до дна, цілком ймовірно, що хтось з добрих українських журналюг її запросить, і вона скаже: мені так сказав говорити Кіркоров, а я що? Я ж дівчинка, я ж беззахисна, тому що вона тільки цим апелює, нічого іншого в неї немає. Отже, всі досягнення і чужі, і, і чужі, і свої вона приписує собі. В Ані Лорак відстежується, звичайно ж, невпевненість, тому що ще в дві тисячі дванадцятому році, коли вона в кліпі «Запалюй серце», «Зажигай серце», вона зробила собі губи, це було дуже помітно, тобто вона вже почала руйнування себе. І цим, хоча до цього вона була дуже гарна, в неї була природня краса, їй не потрібно було це робити, але спостерігається така невпевненість. Зокрема, вона абсолютно не вміє спілкуватися з журналістами. Ті журналісти, які, які застав, е, зупиняли раптово на вулиці, вона не вміла, вона з цими преміями, нагородами йшла і так дивилась, і ті червоні губи, тобто в неї такі періоди, які дуже впізнавані, очевидно, маркетинг дуже добре працює. Не сприймає реальність, Ані Лорак опирається віковим змінам, це видно і по пластиці, це видно і по повадках цієї маленької дівчинки, а це і є нарцисична складова якраз цього розладу. По одягу ми бачимо також, що вона одягається просто якась дівчинка, ем, дівчинка, я навіть не знаю, така як в дитсадку. Ви пригадуєте, коли влітку вона в Вірменії виступала і з'явились перші фотографії, вона була як Арлекіно, тобто вона просто смак, він не відсутній. Ну і, звичайно ж, Ані Лорак живе в своєму видуманому світі. Це одні з таких головних рис, які я побачив, тому що якщо б в неї було бодай чуть-чуть інтелекту, розуму і свідомості, вона б цю всю інформацію подавала по-інакшому. Е, вона б могла виступати по світу для біженців, вона могла сказати, там, я збираю, не знаю, на якийсь пансіонат. Тобто вона б могла не прямолінійно спонсорувати українських солдат З С У, а, а просто робити це іншим методом, тобто вкладати в гроші в реконструкцію якогось будинку чи ще кудись. Але ні, вона вже просто в неї там мізки настільки промиті, що побачити через декілька років вона повелі помре, і Ані Лорак буде співати пісні е, Кобзона. Знову ж таки.
Вона так дуже хитро, як це і властиво, ця хитрість, от не вдався тур Німеччиною, жодних відео, жодних пробачень, це все відмінили, і все. І от Крокус Сіті, де в неї будуть якісь ідеї, пісні, ось чим, чим переживає і чим переймається нарцисична людина, де такий егоцентризм і увага зосереджена прямо навколо неї. І наостанок я хочу сказати, оскільки вже ця тема Ані Лорак, вона по чуть-чуть вичерпується, і так як війна, яка е, з війною одні й ті самі речі відбуваються, так само з Ані Лорак вже нічого нового по суті немає і не буде. Я хочу сказати, що безумовно її кар'єра вже підходить до такого сходу, нічого нового, нічого нового вона не робить. Але я хотів сказати щось інше, набагато важливіше. Ось, е, ті українці, які виправдовують Ані Лорак, не потрібно рівнати українських заробітчан, які не змогли реалізуватись, які не змогли знайти роботу тут і поїхали в Росію і працюють з тих чи інших причин не на надто хороших роботах, тому що це завжди прибирати, стройка, яким, в принципі, ну куди їм подітися, якщо людина вже, ну, залежна від цих грошей. Не потрібно рівняти українських заробітчан до Ані Лорак, яка такої нерухомості мала в Києві, не знаю, чи вона її продала, пентхауси, ресторани, вона своєму колишньому чоловікові Муратові Налчаджіоглу відкривала там ресторани, клініки, тобто вкладалась в бізнес. Тобто такі гроші, можливо, в неї є якісь вілли в Іспанії, вона просто гідно може піти з російського ринку, намагатись відбудувати українську репутацію, намагатися, по крайній, звичайно, вона зможе, буде заробляти менше. Виступати в Німеччині, ну, зокрема, як це зробила Лобода, вона пішла, так, вона втратила, і, можливо, десь там Лобода виступає для російських олігархів, е, так тишком-нишком, але, зокрема, вона спасла свою репутацію, вона якось намагається в Україні відновити, записує там пісні, от друга композиція вийшла, «Два незнайомці», де є концерти постійно і виступає по світу, звичайно, це все, все енергозатратніше, це все важче, але і совість буде чиста, і репутація, ну, тобто світовий ринок в порівнянні там з тією Росією, де не знати, що буде і чим це все закінчиться, плюс ці репарації. Тобто просто будемо дивитись, як Ані Лорак буде тонути е, в цьому багні. Ну, розборів і кліпів пісень я, звичайно ж, не буду робити, я не буду її дивитись пісень і кліпів, щоб не підтримувати країну-агресора, тому що кожна копійчина йде е, на запчастини до ракети, якими нас бомблять українців. Тому просто будемо дивитися, як через декілька років, напевно, Ані Лорак знайдуть. А Ані Лорак дуже подобається Уітні Х'юстон, зокрема, вона так говорила. Ми просто будемо бачити, як Ані Лорак десь знайшли там в готелі Москви від передозу, чи просто як вона спилася. Тому що м- справедливість, вона в тій чи іншій мірі, ну, повинна бути. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, лайкайте і тисніть на дзвіночок. Це надважливо, оскільки по чуть-чуть важкими силами, такими ослячими, ми випираємо російський контент, який працювати треба багато, і якраз, зокрема, вашим таким внеском, який абсолютно нічого не коштує, безкоштовний, ми м- сприяємо стовідсотковому, стовідсотковому бар'єру, муру української культури, України як незалежної держави і десь там за тайгою, не знаю де це. Щасливо!